До прикладу, гіпс має людина, чи ще якісь такі, просто проходить реабілітацію. Їй зручно розтягнути, одягнутися дійсно, щоб не зайвих не було зусиль, і одягнула собі.
Це адаптивне вбрання для людей із ураженими кінцівками. Візуально від звичайного одягу не відрізняється, от на практиці сильно спрощує життя, адже потребує мінімум рухів для самостійного одягання, кажуть військові.
І на застіжки, ну, на липучки, і на вірьовочки. То при, на, на, і, і вірьовочка, да, набагато зручніше, бо липучка може відстібнутися, а так і іменно
На вірьовочку теж зручно, коли вона
Тобто, щоб тримались на талії все одно.
ж, да, вірьовочка, да.
Так.
Ну, ну так же ж, я кажу, труси теж вони на, на ліпучках. О, ну, в мене є, що з, з однієї сторони, тобто зашиті, де в мене нога нормальна, я одіваю, а з другої сторони я зашиваю.
І труси такі самі.
І все.
Звичайний одяг створюватиме труднощі у побуті для таких людей, кажуть лікарі.
Якщо пацієнт має ураження кінцівок, то він завжди буде мати проблему з одяганням або зніманням одягу. Завжди. Тому що порушуються функції згинання, розгинання в суглобі, порушується сила м'язів, а це завжди буде викликати е, різні труднощі з різними побутовими речами.
Тож у Хмельницькому національному університеті вирішили створити цілу лінійку адаптивного одягу. Щоб він був максимально зручним для постраждалих, спілкувалися із лікарями й військовими із ураженими кінцівками.
Бійці знаходяться в такому одязі досить тривалий час, зокрема, і це включає і денний сон, і нічний сон. Тобто, наприклад, потреба у каптурі відпадає. Він, навпаки, буде зайвим і буде спричиняти деякі незручності. Ми працюємо над, над якимись вставками додатковими до рукава, тому що конструкція апаратів фіксації і, і штанів, до речі, тому що конструкція апаратів фіксації, вони досить громіздкі, от, і потрібно якось і прикривати руки, і ноги.
Фахівці додали до спецодягу м'які застібки, подбали й про комфорт людей в адаптивному одязі.
Для виготовлення такого одягу ми використовуємо трикотаж, він є еластичним, крім того, за сировинним складом це натуральна тканина бавовняна, натуральний матеріал бавовняний, оскільки дуже часто знаходять, вірніше, постійно знаходяться в цьому одязі поранені, відповідно, їм потрібно, щоб було комфортно, щоб ця тканина відводила вологу, вона була зручною, вона не створювала ніяких зайвих там теплових якихось ефектів і так далі.
Такий одяг відрізняється лише тим, що він має багато членувань, застібок, які дозволять одягу ну, розстібатися вздовж і поперек самих там штанів, кофти, і в будь-якому випадку, щоб зручно було людині вдягнути протез, потім застібнути, і щоб в нього не виникало зайвих потреб нагибатися, щось робити таке на кшталт зайвих дій.
У ХНУ розробляють адаптивний одяг для чоловіків і жінок від етапу початку лікування до повсякденного життя.
Це не тільки влітку людина має таку потребу, а й в холодний період зими.
Перший варіант більш простий і практичний, на кшталт спортивного одягу, а другий – на будь-який смак.
І
Ми могли показати нашим пацієнтам чи нашим вже людям на етапі більш пізньої реабілітації різні види, бачите, ахроматичні, тобто чорно-білі, і запропонувати різні варіанти колористики, щоб вони самі обирали зручні елементи і стиль одягу, що також дуже важливо, не тільки спортивний одяг, а може більш щось цікаве, більш домашній одяг чи більш класичний одяг.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.